Це Актоцид – біопрепарат, який реально рятує ситуацію, особливо, коли не хочеш труїти все хімією. У його складі природна речовина абамектин. Вона паралізує нервову систему комах, шкідники перестають їсти, слабшають і потім гинуть протягом кількох годин. І найважливіше, Актоцид безпечний для людей, домашніх улюбленців і бджіл. Ним можна обробляти рослини, а вже через 2 дні спокійно збирати врожай, адже нічого шкідливого в плодах не накопичується. Я використовую Актоцид на черешні і на винограді, на ягідних кущах, на хвойниках і на квітах. Навіть кімнатні рослини ним можна рятувати, він по ним теж добре працює. Готується робочий розчин просто. Наприклад, для садових культур беремо від 30 до 60 мл препарату на 10 літрів води, згідно з інструкцією на упаковці. Головне – добре обприскати всю рослину. І не забувайте про нижню сторону листя, бо саме там найчастіше ховаються шкідники. Якщо шкідників багато, повторну обробку варто провести через тиждень. А якщо просто для профілактики, то одного обприскування на 2 тижні цілком вистачає.